України стало менше у світовому порядку денному цього тижня, але питання пошуку прийнятних варіантів перемир'я не знімаються. Трамп офіційно дав старт світовій тарифній війні. Якими будуть її наслідки для світу та окремих держав, наразі прогнозувати важко. У Франції засудили праворадикальну Марін Ле Пен, а війна з Іраном може стати реальністю. При цьому адміністрація США не відмовляється від претензій на Гренландію, а сила Міжнародного кримінального суду тане на очах. Насичений тиждень на різнопланові події. Про це і не тільки будемо говорити у свіжому випуску світової преси. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і я поділюся з вами підбіркою основних новин, які були на шпальтах провідних світових ЗМІ впродовж тижня, що минає. Президент США Дональд Трамп офіційно оголосив про початок тарифної або торгової війни. З такими гучними заголовками з'явилися повідомлення на інформаційних ресурсах багатьох світових видань ввечері другого квітня. Багато з них заявили, що Трамп перетнув ще одну червону лінію у міжнародних відносинах. В урочистій обстановці та в прямому ефірі він підписав указ, за яким Сполучені Штати Америки розпочали масштабну торгову війну практично з усіма іншими державами світу, включаючи держави, що є найближчими союзниками США, від Ізраїлю, який отримає мито у сімнадцять відсотків, до Тайваню тридцять два відсотки, від Японії двадцять чотири відсотки, до Є С двадцять відсотків. По суті, Сполучені Штати вийшли з упорядкованої структури світової торгівлі, одночасно зламавши її правила. А на додачу днями стало відомо, що Вашингтон припинив платити внески до Світової організації торгівлі. І дійсно, навіщо спонсорувати організацію, яку ти плануєш власноруч вбити? Більшість людей не надто добре розбираються в торгових та тарифних питаннях, а тому або не розуміє дій Трампа, або схильні на це дивитись як на чергову словесну авантюру американської адміністрації. Багато експертів відразу ж взялися пояснювати такі дії Трампа і його команди їхньою неадекватністю. Але це далеко не так. Якщо відійти від емоцій, то позитивний довгостроковий ефект від таких дій економіка США за два-три роки все-таки отримає. І про це в кінці цього блоку. На зібранні, що отримало назву «Зробимо Америку багатою знову», Трамп назвав друге квітня днем звільнення Америки і підкреслив, що прагне захистити Америку від іноземних товарів.
Зацитуємо президента США Дональда Трампа. «Іноземні лідери крали наші робочі місця, іноземні шахраї розграбували наші заводи, а іноземні стерв'ятники розірвали на шматки нашу колись прекрасну американську мрію», пояснив свою логіку президент США. Також Трамп своїм указом запровадив національний надзвичайний стан у зв'язку з дефіцитом зовнішньої торгівлі США. Оголошення Трампа стосується країн практично з усього світу, за винятком декількох держав. І серед них Росія. У Білому домі сказали, що Росія залишилася поза увагою, оскільки американські санкції вже унеможливлюють будь-яку значну торгівлю. Український політолог і колишній народний депутат Вадим Денисенко у своєму дописі в Фейсбуці побачив у відсутності в тарифному списку Росії позитив для України в контексті мирних переговорів. Він наголошує, що схоже, що це частина переговорної стратегії Трампа. Або ви, тобто Росія, погоджуєтесь на якийсь формат миру, або будуть введені обіцяні Ліндсі Гремом тарифи в п'ятсот відсотків на всі товари з країн, які купують російську нафту. Очікується, що базова ставка на рівні десять відсотків набуде чинності п'ятого квітня, а спеціальні і набагато менші тарифи проти шістдесяти найгірших кривдників США набудуть чинності дев'ятого квітня. Крім того, Трамп оголосив, що США запровадять двадцять п'ять відсотків мита на всі автомобілі іноземного виробництва. Ці тарифи набули чинності майже негайно, опівночі третього квітня. Як повідомив пізніше міністр торгівлі США Говард Лутнік, щоб знизити тарифи, основним торгівельним партнерам Сполучених Штатів по всьому світу доведеться змінити свої правила і дозволити більше імпорту американської продукції. Тим часом чотири республіканці в Сенаті США приєдналися до демократів у середу, щоб висловити рідкісний двопартійний докір президенту Дональду Трампу щодо його торгівельної політики. Сенат прийняв резолюцію п'ятдесятим одним голосом проти сорока восьми, спрямовану на блокування запропонованих адміністрацією Трампа тарифів на канадський імпорт. Однак слід зауважити, що вплив голосування в Сенаті може залишитися значною мірою символічним. Реакція світових лідерів на запроваджені тарифи США не забарилася. І хоча Трамп давно оголосив, що він це зробить, лідери інших держав сподівалися, що якось воно минеться і ця загроза зникне сама собою. Така неготовність, в першу чергу Європи, виглядає геть як в дві тисячі двадцять другому році, коли російські війська стояли на українських кордонах в лютому. Не минулося тоді, не минеться і зараз. І полилися сльозливі та розпачливі коментарі європейських лідерів у інформаційний простір.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала оголошені другого квітня Дональдом Трампом нові тарифи серйозним ударом по світовій економіці і заявила, що Європейський Союз готовий дати відповідь. Німеччина та Франція вимагають жорсткішої реакції Євросоюзу на тарифи США. Прем'єр Франції Франсуа Байру назвав нові тарифи американського президента катастрофою для світу і США. Французький президент Еммануель Макрон попередив, що тарифи Сполучених Штатів зроблять американців біднішими і закликав компанії призупинити інвестиції в США. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що рішення Дональда Трампа докорінно хибне і підриває вільну торгівлю в усьому світі. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні заявила, що цей захід є неправильним і таким, що не приносить користі жодній із залучених сторін. Втрати Польщі через американські тарифи за попередніми найскромнішими підрахунками можуть перевищити два і шість мільярда доларів, повідомив прем'єр країни Дональд Туск. У Швеції закликали до європейського відродження на тлі тарифів Трампа, а Австрія пропонує Є С ударити тарифами по республіканських штатах США. У Норвегії кажуть, що тарифи Трампа можуть порушувати статут НАТО. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні заявив, що уряд протистоятиме анонсованим тарифам президента США за допомогою контрзаходів. Він оголосив про двадцятип'ятивідсоткові тарифи на автомобілі США. Крім того, він пообіцяв підтримку постраждалим працівникам. А ще Канада оголосила про зміцнення торгівельних відносин із Німеччиною. Іспанія представила багатомільйонний план захисту економіки від тарифів Трампа. Литва виплатить двадцять мільйонів євро експортерам, які постраждають від тарифів, які ввів Трамп. Румунія також обіцяє підтримку своєму бізнесу. Китай назвав тарифну війну Трампа тактикою залякування і обіцяє протистояти. Міністерка економіки України Юлія Свириденко заявила, що через введені Дональдом Трампом тарифи буде складно, але не критично. Ну і дійсно, що ще критичнішого може бути для нас у цей час? Витримуємо війну, то витримаємо і нові тарифи Трампа. Як бачимо з цих заяв, світ поринув у словесний торговий хаос і немає ніякої узгодженої реакції, як усім жити в нових торгових умовах, які нав'язують з Америки. У США в якійсь мірі саркастично закликали світ не реагувати на нові тарифи. Міністр фінансів США порадив світовим державам не ескалювати торгову війну, бо інакше можуть бути непрогнозовані дії у відповідь від Трампа. Цікаво виходить, США фактично напали на усю систему світової торгівлі і пропонують іншим мирно здатися на їхню милість. Щось схоже ми вже бачили у дві тисячі двадцять другому, коли Путін висував свої умови Україні та світу.
А от чи буде світ чинити спротив на ділі, а не на словах, на тарифний напад Трампа, побачимо уже досить скоро. Припускаємо, що більшість країн здадуться, частина домовиться про кращі торгові умови, і лише дехто буде чинити дії у відповідь. Хто саме, покажуть найближчі тижні. А тепер трохи про вигоди США. Український політолог, а зараз військовослужбовець Зе Се У Віктор Андрусів довгий час аналізує світові політичні тенденції. Його прогнози щодо американської політики часто справджуються. У своєму телеграм-каналі він пише, що світ дійсно якийсь час поштормить, але ефект буде абсолютно іншим, ніж багато хто припускає. США – це найбільший ринок в світі. Що, що мають зробити, наприклад, європейські компанії в цій ситуації? Через тарифи їхні автомобілі стають неконкурентно спроможними на ринку США. Отже, в США стануть продаватися більше американські машини, і доходи їхніх виробників виростуть. В цій ситуації європейським компаніям вигідно будувати заводи на території США, щоб не втрачати ринок, а це нові робочі місця, податки, інвестиції і доходи. Він припускає, що всі підуть на додаткові переговори і будуть отримувати якісь мінімальні бонуси. Але нова реальність наступила. Трамп запустив свою МАГА. І навіть через два роки це дасть колосальний ефект на американський ріст. Ну а тепер традиційно повертаємося до нашої війни. З торговими тарифами якось і без нас розберуться, а от війна без нас не завершиться. Президент США на минулих вихідних заявив, що був дуже розлючений і роздратований, коли лідер Росії Владимир Путін поставив під сумнів легітимність української влади і закликав ввести тимчасове зовнішнє управління в Україні. Про це Трамп сказав під час телефонного інтерв'ю з ен бі сі News. Глава Кремля Володимир Путін перед тим запропонував обговорити введення тимчасового управління в Україні під егідою ООН і низки країн, щоб провести вибори. За словами Путіна, вже із новим урядом можна буде починати мирні перемовини і підписувати легітимні документи, які будуть визнані в усьому світі і будуть надійними. Якщо ми з Росією не зможемо домовитися про припинення кровопролиття в Україні, і якщо я вважатиму, що в цьому вина Росії, я збираюся ввести вторинні тарифи на всю нафту, що надходить з Росії, заявив Трамп. Це означатиме, що якщо хтось купує нафту в Росії, то не зможе вести бізнес в Сполучених Штатах. На всю нафту буде встановлено мито в розмірі від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків, сказав Трамп. Коментарі Трампа з'явилися після того, як він раніше розкритикував Зеленського, заявивши, що його втомило те, що президент України нібито хоче воювати, та назвав його диктатором. Трамп зазначив, що тарифи будуть введені протягом місяця, якщо не буде угоди про припинення вогню. За його словами, Путін знає, що він розлючений. Також президент США Дональд Трамп заявив, що для Росії існує певний психологічний дедлайн того, коли вона повинна дати згоду на повне припинення вогню в Україні.
Президент Фінляндії Олександр Стубб після зустрічі з Трампом на вихідних у Флориді в суботу запропонував встановити двадцяте квітня крайнім терміном, щоб Росія погодилась на припинення бойових дій, перш ніж запроваджувати нові заходи тиску на неї. Про це повідомляє американський телеканал Sky News. Разом з тим, Трамп сказав, що президент України Володимир Зеленський зіткнеться з великими-великими проблемами, якщо відмовиться від угоди зі США щодо мінералів. Високопосадовці адміністрації Трампа останніми днями почали визнавати, що США можуть не домогтися мирної угоди щодо України в найближчі кілька місяців і розробляють нові плани тиску як на Київ, так і на Москву. Про це агентство Reuters дізналося на умовах анонімності від двох посадовців США. Трамп і його радники ставили за мету досягти повного припинення вогню до квітня або травня. А довготривалу мирну угоду вони сподівалися укласти в наступні місяці. Але жодна з цих домовленостей не виглядає близькою, кажуть джерела агентства. Американські високопосадовці вже декілька тижнів поспіль у приватних розмовах скаржаться на те, як Київ веде переговори. Нібито українці опираються угоді щодо видобутку корисних копалин і просуванню вперед мирних переговорів. Але останніми днями, за словами джерел, посадовці дедалі більше розчаровуються у Москві. Під час низки зустрічей і дзвінків на вихідних посадовці в Білому домі та Державному департаменті визнали, що лідер Росії Владимир Путін активно чинить опір спробам Вашингтона укласти довготривалу мирну угоду. Зростаючий гнів щодо Росії, в тому числі з боку президента Трампа, знаменує собою зміну у внутрішніх дискусіях американської адміністрації щодо готовності Москви до переговорів. Трамп тижнями заявляв, що довіряє російському лідеру і що він вірить у прихильність Путіна до миру. Але в останні дні Білий дім став насторожено ставитися до намірів Путіна, зазначають джерела. Між тим, Трамп продовжує публічно демонструвати свою віру в те, що Путін захоче закінчити війну. Багато хто у Європі також сумнівається у тому, що тривале припинення вогню в Україні може бути досягнуто найближчим часом. Про це повідомляє видання The Washington Post з посиланням на неназваного європейського посадовця. Як йдеться у публікації, європейські посадовці звинувачують лідера Росії Владимира Путіна у тому, що він зволікає з припиненням вогню, щоб добитися поступок і вбити глибший клин між Європою та адміністрацією Трампа. Європа контролює санкції, які Росія хоче скасувати, і які виключають Р Ф з міжнародної платіжної системи SWIFT. Утім, європейські лідери поки що залишаються непохитними. Як сказав один високопосадовець, якщо Кремль хоче говорити про санкції, усім доведеться говорити з нами. Водночас дипломати остерігаються, що через таку позицію європейців не звинуватили у блокуванні мирних переговорів. Це може поставити Європу і США на шлях зіткнення в той час, як вони вже конфліктують з питань торгівлі та оборони. Наразі європейські лідери звернулися до улюбленої мантри Трампа «мир з позиції сили». Президент Франції Еммануель Макрон заявив у четвер, що це не означає починати зі скасування санкцій. Він сказав, що вони продовжать доносити своє бачення в діалозі зі Сполученими Штатами і що вони повинні бути в змозі захистити свої інтереси. Водночас багато хто у Європі сумнівається, що тривале припинення вогню буде досягнуто найближчим часом, сказав неназваний європейський посадовець. А деякі дипломати описують європейські плани, в тому числі щодо відправки військ в Україну, як вправу з підготовки і використання важелів впливу. Європейські посадовці визнають, що послаблення санкцій буде частиною переговорів, хоча, на їхню думку, спочатку має відбутися тимчасове припинення вогню. Лише після цього переговори можуть повернутися до таких питань, як санкції. Міністри оборони країн Балтії застерегли, що припинення вогню в Україні різко збільшить загрозу безпеці їхньому регіону. Про це йдеться в публікації британського видання Financial Times. Естонія, Латвія і Литва стурбовані тим, що Москва не зупиниться на Україні після того, як адміністрація Трампа укладе угоду про припинення вогню. Балтійські країни вказують на те, що Кремль вже виклав плани щодо збільшення військового виробництва та додаткових військ уздовж їхніх кордонів. Всі розуміють, що коли війна в Україні буде зупинена, Росія дуже швидко перерозподілить свої сили, і це означає, що рівень загрози також значно зросте дуже швидко, заявив міністр оборони Естонії Ханно Певкур в інтерв'ю виданню. А його литовська колега зробила схожі заяви, перебуваючи у Великій Британії на початку тижня. Вона наголосила, що не варто обманювати себе, що з Росією буде покінчено після України. Росія використає цей час після припинення вогню, щоб прискорити нарощування свого військового потенціалу. У них вже є величезна навчена в боях армія, яка стане ще більшою, сказала вона. Припинення бойових дій дало б Росії шанс створити півтора мільйонну армію і додати цілий новий армійський корпус на півночі, подвоївши кількість військ поблизу Фінляндії та країн Балтії. Міністр оборони Естонії Певкур також зазначив, що з шістсот тисяч російських військових, які наразі перебувають в Україні, триста тисяч, ймовірно, будуть передислоковані, і ці люди не повернуться в різні куточки Росії збирати кукурудзу або робити щось інше, тому що зарплата, яку вони отримують в армії, в п'ять-десять разів більша за ту, яку вони могли б отримувати в своєму рідному місті. Країни Балтії особливо занепокоєні масштабами військових навчань «Запад», які відбудуться цієї осені поблизу їхніх кордонів у Росії і Білорусі. Ці навчання, що проводяться кожні чотири роки, імітують конфлікт з країнами НАТО і включають десятки тисяч військовослужбовців, танки, літаки та артилерію. Певкур і Шакалієне також застерегли від передислокації будь-яких військ НАТО з їхніх країн для формування так званих європейських сил гарантування, які будуть відправлені до України як засіб стримування Росії від повторного нападу. Естонія також виступила проти планів Великої Британії передислокувати в Україну британські війська, призначені для оборони країн Балтії. З цієї публікації можна зробити висновок про те, що балтійські країни зацікавлені в продовженні війни в Україні. Але це не так. Вони несуть одні з найбільших фінансових втрат від нашої війни, надаючи найбільше допомоги в розрахунку на їхній В В П. Але разом з тим, будучи членами НАТО, вони хочуть бути впевненими, що потенційний напад Росії буде стримано їхніми союзниками ще до того, як він розпочнеться. Президент США Дональд Трамп заявив, що Іран зіткнеться з небаченими раніше бомбардуваннями, якщо не укладе угоду зі Сполученими Штатами про розробку ядерної зброї. Про це Трамп сказав під час телефонного інтерв'ю з ен бі сі News. Трамп пригрозив Ірану військовими діями, якщо країна не укладе угоду зі США, яка гарантуватиме, що Іран не розроблятиме ядерну зброю. Зацитую Дональда Трампа. «Якщо вони не укладуть угоду, буде бомбардування. Це будуть бомбардувальники, яких вони раніше не бачили», заявив президент США, додавши також, що запровадить проти Ірану вторинні тарифи. За словами Трампа, американські та іранські офіційні особи ведуть переговори щодо цього. Однак президент Ірану Масуд Пезешкіан заявив, що відкидає прямі переговори зі США щодо іранської ядерної програми, що стало відповіддю країни на лист, надісланий Трампом верховному лідеру Ісламської республіки ще на початку березня. Трамп заявляв, що направив верховному лідеру Ірану Аятолі Алі Хаменеї лист з пропозицією щодо іранської ядерної програми. За джерелами Axios, лист Трампа до Хаменеї був жорстким і містив не лише пропозицію переговорів щодо нової ядерної угоди, а й наслідки, якщо Тегеран її відкине. Як наслідок цих розмов, міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро у середу другого квітня попередив, що якщо світові держави не зможуть швидко досягти нової угоди з Іраном щодо його спірної ядерної програми, то військова конфронтація здається майже неминучою, цитує його слова агенція Reuters. Угорщина вийшла зі складу членів Міжнародного кримінального суду, який видав ордери на арешт лідера Р Ф Владимира Путіна і прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху.
Це підтвердив у четвер керівник апарату угорського прем'єра Гергей Гуяш, повідомляє угорське видання «Телекс». Угорський уряд оголосив про це рішення напередодні зустрічі прем'єр-міністра Віктора Орбана з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху, який саме прибув до країни з офіційним візитом. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан пояснив рішення вийти з Міжнародного кримінального суду політизацією установи. Про це він сказав на спільній прес-конференції з Нетаньяху у Будапешті. Нетаньяху був запрошений до Угорщини Віктором Орбаном у листопаді двадцять четвертого року, після того, як Міжнародний кримінальний суд видав міжнародний ордер на арешт ізраїльського прем'єра за звинуваченнями у воєнних злочинах в секторі Гази. Уряд Угорщини вже тоді заявив, що ігноруватиме рішення газького органу, яке він назвав абсурдним і ганебним. Уряд вказав, що він не тільки відкидає в принципі, але й бажає якнайшвидше довести це на практиці. Угорщина вирішила переглянути свій статус в цьому суді після указу президента США щодо санкцій проти суду. Німецький канцлер Олаф Шольц також заявив, що не може собі уявити, аби прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху заарештували під час його візиту до Німеччини. Цю ж думку поділяє і наступний канцлер країни Фрідріх Мерц. Про це повідомляє німецьке видання Тагшау. Таким чином, Міжнародний кримінальний суд перетворюється на фікцію, як і ряд інших міжнародних організацій, які демонструють свою неспроможність уже понад три роки, поки триває російське вторгнення в Україну. На цьому завершую огляд основних світових новин тижня. Нагадую, що з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та сторінках в інших соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Гарної вам пори доби, бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.